Молодий художник раптово поцілував натурницю. Образившись, вона промовила: "Ви цілуєте усіх своїх натурниць?" "Ні, ви перша." "А скільки ж у вас їх було?" "Чотири. Індичка, цибуля, тарілка і ви." А доки молоді художники не визначились між коханням і мистецтвом, ми обираємо і те, і інше. Адже кохання обов'язково заведе вас до художньої галереї, а мистецтво навчить бачити прекрасне в тому, хто поруч. З вами Афіша Вінниці на телеканалі Доба. Урок географії в українській школі. Запам'ятайте, такі міста, як Лондон, Париж, Берлін, знаходяться на правому березі Дніпра, а такі міста, як Пекін та Токіо, знаходяться на лівому березі цієї могутньої ріки. Бути патріотом своєї батьківщини — така ж сама життєво важлива місія, як посадити дерево чи виховати сина. В когось вона на словах, в когось у серці, а ось в художниці Ірини Харченко на полотнах.
Просто вражає те, що вона придумала оту інтерпретацію своєї думки, своєї форми, знайшла її, проникнутою от любов'ю до України. Там є речі і Небесна Сотня, присвячена героям Майдану, є просто Карпатам. Я вважаю, що це нове ім'я в мистецькому світі для Вінниччини і, можливо, для всієї України Ірина Харченко.
Погляньте на жіночну Україну в патріотичному синьо-жовтому віночку на першій персональній виставці Ірини Харченко в музеї імені Михайла Коцюбинського. З 26 червня завітайте до художнього музею на виставку, що випромінює літо, та відкрийте для себе особливі пейзажі Коктебелю від українських художників із фондів дирекції художніх виставок України «Коктебель». Багатій упіймав золоту рибку. Вона йому каже: "Відпусти мене, будь-яке бажання виконаю". "Рибко, ось в мене є квартира в Києві, а віла на Канарах. Побудуй для мене автостраду, аби мені було швидше від квартири до вілли добиратися". "Ну й загадаєш, це ж дуже важко. Тільки уяви, скільки потрібно бетону, асфальту. Краще загадай інше бажання". "Добре, ну тоді навчи мене розуміти жінок".
Тобі автостраду у 4 чи 6 смуг? Всі бажання можуть здійснитися. Причому інколи з дорослими матеріальними мріями навіть простіше, ніж з мрією дитини, знайти родину. Про це і набагато більше дізнайтесь на виставці Христини Зарубенко «Веселкові мрії». А в краєзнавчому музеї проходять виставки, які не залишаються поза увагою навіть іноземних гостей міста. До 6 липня ви зможете відвідати яскравий світ у клаптику, до 1 вересня сторіччя української марки і біографічну виставку на честь лауреата Нобелівської премії Владислава Реймонта. Прем'єрою ж цього тижня стане живопис і графіка молодої художниці Христини Зарубенко під назвою «Веселкові мрії». Цими вихідними вирушайте до казкової країни ляльок у дитячому театрі «Золотий ключик». На вас чекатимуть дві найсмішніші вистави – повчальна історія «Веселі ведмежата» та казка-комедія про оптиміста з тіста «Наш веселий колобок». Чи доводилось вам коли-небудь гуляти містом босоніж? Схоже на моветон, а ось хлопець на ім'я Джей якраз і звернув увагу на таку дівчину. Чи вирушить хлопець на весілля брата з новою обраницею і чи згодиться вона хоча б приміряти святкове взуття, дізнаємось із мелодрами «Босоніж містом». Цього тижня кінотеатр «Родина» порадує дітей трьома пригодницькими анімаціями «Смурфики 2», «Ріо 2» та «За далекими морями». А от дорослих змусить як замислитись над психологічними бар'єрами із фільму «Босоніж містом», так розв'язати кілька небезпечних головоломок про таємничі зникнення під час стрічки «Не говори нічого». Цього тижня кінотеатр Коцюбинського підготував для глядачів фантастичну прем'єру сіквелу про залізних істот з людською душею «Трансформери. Час вимирання». Для поліпшення настрою рекомендуємо комедії «Повар на колесах» і «Сусіди». А для створення фантастичної атмосфери на побаченні перегляньте 3D-стрічки «Чаклунка» та «Як приборкати дракона 2». Цього тижня Вінницька філармонія вирушає на концерти в обласних дитячих таборах з двома інтерактивними програмами «Особливості національних канікул» та «Літо навколо світу». Завдяки великим співакам музика отримала людський голос. Вокал Надії Пудайло вважають саме одним з таких. І навіть більше. Співачка стала голосом двох найромантичніших поетес минулої епохи – Анни Ахматової та Марини Цвітаєвої. Завітайте на дивовижне перетворення до вітальні щасливого часу.
4 липня вельмишановні пан Заваркін і син запрошують вас до вітальні щасливого часу на романтичний концерт вокалістки і гітаристки Наталії Пудайло та скрипаля Ігоря Кірпічнікова. З 12 червня до 13 липня приходьте до торговельного центру «Мегамол» на прямі трансляції чемпіонату світу з футболу, в тому числі гарячі нічні баталії. Критик звертається до художника. Ого, що це? Яка прекрасна річ, яка техніка, яка експресія! Правда? Просто це якраз те місце, де я витираю фарбу зі свого пензлика. Вам же бажаємо навчитись оцінювати мистецтво здалеку, а знайомитись з ним поближче саме завдяки нашій програмі. Соколиного вам ока, відкритої душі та ніг, які ніколи не втомляться ходити мистецькими стежками. Хай вам щастить!